Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Подорож вийшла трішечки заплутаною, оскільки матеріал на двох телефонах. Спочатку я вирішила їхати в інше місце, а потім ось так вранці прокинулася, побачила сонячну погодку і поїхала в місто Хам, який знаходиться в північній Рейн-Вестфалії, недалеко від нас. Я планувала подивитися Максиміліан парк, потім індуїстський храм, і ще декілька було у мене задумок, але це все було так не заплановано, тільки знала про це. І коли почала гуляти в парку, я зрозуміла, що я не встигну до години дня, щоб попасти до закриття індуїстського храму. А до 5 вечора чекати, самі розумієте, я не буду, бо вечір наближається. Тому вирішила ось так сісти в автобус і просто покататися по місту, подивитися, чим же відрізняється місто Хам від Гютерсло. У Велику Вітчизняну війну від Хама залишилося всього лише декілька будинків старовинних, які були здавна, як ото кажуть, історичні пам'ятки. Все інше було повністю розбите. І ось все це вже відбудовано після війни. Ця територія була <clears throat> під англійцями, американцями і французами, тобто під союзниками. І в Хамі тоді, під час Великої Вітчизняної війни, забрали багато гірняків із шахт і їх заміняли полоненими, не так часто, в принципі, а в основному робітниками зі Сходу. Бідний цей схід завжди йому дістається. Але тоді різниці не було, самі розумієте, саме і серед росіянами, і українцями, і білорусами. Всі працювали. Робота була дуже важка. На території Максиміліана парк була типу табору, а люди там гинули, ніхто за них не переживав, не лікував. Вони просто як розхідний варіант були. І коли звільнили, то люди зі злості розривали всіх, хто попадався на їхньому шляху. Зрозуміло, що як вони знущалися.
І найстрашніше було вже після війни, коли вони повернулися в Радянський Союз. Вони всі стали ворогами, опинилися багато у таборах, як ото кажуть, із одного полум'я та в інший вогонь. Ось така була історія саме під час Великої Вітчизняної. До речі, на вулицях я зустрічала камені спотикання. У мене є відео про ці камені у Гютерсло. Це будинки, в яких жили німці, євреї, яких знищили в таборах фашисти. І ось так вони помітили, щоб кожен, хто проходить, глянув, нахилився, прочитав і пом'янув. Я пробувала пройтися по центру міста, але в мене нічого не вийшло. Хотіла знайти ще один храм, подивитися хоч всередині, але мій навігатор водив мене то наліво, то направо, поки в кінці кінців вивів там, де продаються автомобілі. Їх було там декілька салонів. Як самі розумієте, навіть були нові, ну, в одні були нові машини, інші були трішки потримані. Але я не побачила храму, не побачила церков, не побачила нічого. Це територія недалеко від вокзалу. Цвіте магнолія, і, до речі, тут було набагато тепліше, ніж в Гютерсло. Будинки ось так розмальовані. Я, що цікаве, бачила, фільмувала. Моя дорога, як ото кажуть, як моя подорож була і автобусом, і пішки. Я раз проїхалася одним маршрутом, потім вирішила подивитися, що ж тут цікавого. І потім знову вирішила проїхатися ще, але в інший край. Ось так прикрашена площа біля вокзалу Банхофа. Я уявляю, як це гарно світиться вночі. Ось так дерева всі повністю оплутані ілюмінацією. До речі, так як і парк Максиміліан, я казала, що там ввечері світові шоу, світлові шоу.
Я не можу перекинути інформацію з другого телефона, тому поки що роблю так, як є. Моя дорога додому вже йшла пізненькою. Я вже казала, що мені дуже важко довго ходити, знаходитися на ногах. А в п'ятницю завжди багато людей всюди, і на транспорті, і на потягах. Я сиділа збоку і ось так періодично знімала, дещо бачила, щоб ви бачили, чим відрізняються містечка один від одного. Дуже багато фермерських господарств, вони дуже великі, на полях стоять
сонячні батареї, вітряки, дуже багато теплиць, але все це я не змогла зняти, тому що, я ж кажу, дуже багато було людей. І потихеньку моя подорож прийшла додому. Це вже Гютерсло, ви розумієте, Міле. Ось так квітнуть сакури. Тут. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім миру і перемоги якнайшвидше, щоб весна нарешті в Україні була мирною і всі повернулися додому. Як не кажи, а дома краще. До зустрічі!